З чого почати змінювати своє життя? У вас точно таке було, що вночі ви вирішуєте поставити собі якусь ціль, наприклад, схуднути. Замовляєте форму, складаєте план тренувань, гуглите корисні рецепти і вирішуєте, що з завтрашнього дня я буду вести здоровий спосіб життя і худнути. Але наступає ранок, ви приходите на роботу, робите собі каву, в якийсь момент розумієте, що вже тримаєте в руках пиріжок. А ввечері приходите і за звичкою відкриваєте серіал і лягаєте на диван. Чому так відбувається? Бо наш мозок сконцентрований на моменті тут і зараз, на миттєвих задоволеннях. І він буде саботувати будь-які різкі зміни в вашому житті. Вам же на благо. І як це побороти? Не робити різких рухів. Робити все дуже плавно, так, щоб свій мозок не злякати. Наприклад, ви можете вирішити, що будете виходити з завтрашнього дня на дві зупинки раніше і йти цей шлях додому. Або почнете класти в чай не дві ложки цукру, а одну. І ось тільки тоді, коли ваш мозок вже звикне до цих змін, варто вводити нові. Це дозволить вам дуже поступово, але постійно змінювати на краще своє життя без стресу.